Доброго дня. Сьогодні 30 червня. Я формую однорамочні відводки для обльоту маток. Зараз покажу, в яких я вуликах їх обльотую. Значить, звичайне дно, вставлена перегородка посередині, сітчате дно. Забито два гвіздочка, щоб перегородка не зміщувалася вправо-вліво. Ставимо корпус. Верхні льотки в другу сторону навпроти нижніх льотків. Щоб одна маточка з одного відділення в одну сторону обльотувалася, інша в іншу. Значить, даємо сюди одну рамку бджоли з розплодом, без розплоду і матку. Матка вже сидить у вуликах в бігудях. Сьогодні виходять, сьогодні-завтра вони виходять і сьогодні-завтра буду формувати відводки.